А на черзі в нас часник. Так, часник теж дуже гарно зимує, і він дає набагато більше плоди, якщо його засіяти саме осінню. Давайте тепер більш детальніше подивимося, як ж ця культура зимує. Переваги озимого часнику наступні. Завдяки вкоренню восени часник формує значно більші, міцніші і щільніші головки, ще й з вищою якістю. Озимий часник дає вам технологічну фору. Він дає врожай на цілий місяць раніше, за весняний, що дозволяє отримати найранішній і найсвіжіший урожай. Механіка саджання наступна. Терміни – це наше все. Сіяти потрібно виключно у проміжку з середини вересня до середини жовтня. Це необхідно, щоб зубець встиг сформувати потужний корінь до 12 см, але при цьому не прорости над земельною частиною. Посів проводьте, коли температура ґрунту стабільно опуститься до 10-12 градусів по Цельсію. Також потрібно дотримуватись глибину посіву, тобто потрібно саджати мінімум на 3-5 см у ґрунт. І тут обов'язково мульча. Це може бути солома або тирсовий шар, товщиною мінімум 5-10 см. Мульча запобігає виштовхуванню зубців ґрунтом під час чергування заморозків і відтаювання. Найбільша помилка тут – це посіяти або занадто рано, або занадто пізно. Якщо часник проросте і випустить більше двох паростків, він не зможе перезимувати і випріє під снігом. Друга помилка – це посадити не занадто глибоко, через що корінь виштовхнеться вгору і замерзне. Також треба врахувати ризик випрівання. Якщо зима тепла, а снігу багато, рослина може загинути від нестачі кисню. І, звичайно, сильні морози, тобто нижче 15 градусів по Цельсію і без снігового покриву, призводить до вимерзання. Пам'ятайте, якість ґрунту має бути високою і без застою води.